В правій руці ніж.
В правій руці, і він потім якось так схватив, що в мене хустина злетіла і була тут на дорозі.
На цю 60-річну жінку невідомий напав поблизу села Подільське Жмеринського району. Вранці пенсіонерка йшла з маршрутки до села, коли її наздогнав молодик у медичній масці. До горла приставив ніж і потягнув до лісу.
Я просилася в нього, кажу, пусти мене і почала кричати. А він же сюди е, підтягнув ближче до лісу і казав, будеш кричати, і я тобі вуха відрізаю.
Чоловік забрав у пенсіонерки останні 20 гривень та намагався її зґвалтувати. Наполохав автомобіль, що проїжджав дорогою. У сусідньому Барському районі жертвою схожого нападу стала 35-річна жінка. У неї зловмисник відібрав мобільний телефон та золоті прикраси. А на місці злочину стояв автомобіль, котрий напередодні угнали у Михайла.
В хорошому стані стояла на подвір'ї. Машина була без бензину, засунена повністю, брама була закрита. Рано проснулися, машини вже нема.
Згодом автомобіль знайдуть, але вже розібраним. А поки для затримання злочинця правоохоронці вводять план перехват, але безрезультатно. Тим часом сусіднім районами шириться серія крадіжок. У селі Руданському невідомий обчищає сільраду, до кабінетів залізає через вікна.
На моєму столі не було комп'ютера, в моєму кабінеті у секретаря не було комп'ютера, у землевпорядника теж був відсутній, не було комп'ютера на столі. Всі бумаги, які були в шкафчиках, акуратно складені, всі було перерито, все було розкидано. Я думаю, що вони шукали, напевно, якісь або цінні речі, або кошти.
Під підозру правоохоронців потрапляє 25-річний місцевий мешканець, який лише влітку вийшов на волю за законом Савченко. Чоловік переховувався у лісах та закинутих будинках. Затримали його завдяки пильним вінничанам.
На розшук його ми орієнтували всю місцевість, магазини, сільські ради, заправки, бо ми знали, що тільки так його можна знайти. Він, е, він все одно вийде до людей. От і так він вийшов на одну із заправок Жмеринського району, де його був впізнаний, люди повідомили.
Щось заборонене у вас є у карманах?
В смысле заборонено?
Ну, ножі якісь, холодна зброя.
Это, ну, нож раскладной.
Де? В якому кармані, скажіть? Одразу, що ми його дістали.
Вправо.
Право, ось туди.
Да.
За два тижні молодик вчинив аж два десятки злочинів. Це розбійні напади, замах на зґвалтування, угон автомобілів, промишляв викрадення речей з салонів машин та обчищав сільські магазини. Погастролював одразу у кількох районах області.
Що ви звідти вкрали?
Это, и деньги украл. И, б- и, ну, та- там деньги были, ну, касса.
З- Там каса була чи де знаходились гроші?
Вот.
Так, в якій сумі вкрали гроші?
И там. Э, Ну, я, я не знаю, я не посчитал, потому что э, взял кор- там продукты и м, И, и так, колбаса там всякая, ну такое вот.
Які продукти харчування брали? Що ще взяли? Цигарки брали звідти?
Да, взял сигарету оттуда.
Скільки і якої марки?
И так, э, два блока бон.
За місцем його проживання у Вінниці правоохоронці знайшли цілу купу речдоків.
Залишки автомобілю, номери понаходили, понаходили документи, понаходили ще кучу багато дуже речових доказів по інших злочинах. Там ряд магазинів, сільська рада, е, замах на угон ще один був е, за володіння автотранспортом. Е, Ну, загалом він скоїв е, 20 злочинів.
Зараз затриманий під вартою СІЗО рецидивістові загрожує до 12 років позбавлення волі. Звісно, якщо депутати не вигадають для злочинців ще якогось пом'якшувального закону.